Усім привіт! Ви на каналі Уроки української мови. І сьогодні ми розберемо історію античних фразеологізмів, їхнє походження і їхнє значення. Отже, що таке фразеологізм? Фразеологізм – це стійке словосполучення, яке складається з кількох слів і означає ціле поняття. Ну що ж, почнімо. Перший фразеологізм. Дамоклів меч. Напевно, кожному відоме, що походження того чи іншого вислову або фразеологізму пов'язане з якоюсь подією в історії. Так з'явився і відомий вислів «Дамоклів меч». Значення фразеологізму відоме багатьом, а історією походження цікавляться, цікавиться не кожен. І хто ж такий Дамокл і що пов'язувало його з мечем? Згідно з давньогрецькою легендою, походження фразеологізму «Дамоклів меч» починається з того, що в сиракузького тирана Діонісія був придворний Дамокл, який заздрив своєму цареві. І його здавав, йому здавалося, що життя в Діонісія щасливе й легке. Діонісій завжди помічав заздрість Дамокла і внаслідок цього вирішив показати йому, що насправді це не так просто управляти царством, як це здається на перший погляд. На одному з банкетів Діонісій наказав тимчасово посідати Дамо, посісти Дамоклу. На одному з банкетів Діонісій наказав тимчасово посадити Дамокла на трон і надавати йому всі почесті, які властиві справжньому правителю. Дамокл був радий, але в самому розпалі веселощів помітив, що над його головою висить меч. Меч не просто висів, а висів на кінській волосині, обернений вістрям вниз, і міг будь-якої миті обірватися і заподіяти смерть Дамоклу. Цією ситуацією Діонісій хотів довести, що бути правителем не так просто, як це здається, і що постійно під час правління над головою нависає смертельна загроза. У наші дні вислів «Дамоклів меч» означає постійну загрозу, що нависає над ким-небудь при видимому добробуті. Гордіїв вузол. За давньою легендою, оракул наказав обрати жителям в царі того, хто першим попадеться їм на шляху з возом. Першим попався житель, якого звали Гордій. У знак подяки він передав храму Зевса віз, на якому Гордій в'їхав у місто і прив'язав його до вівтаря із лика кизилу. Цей вузол був таким складним, що його ніхто не міг розпутати. Тоді сказав оракул: Хто його розплутає, той підкорить весь світ. Олександр Македонський увійшов у Фрігію, розрубав цей вузол і став владикою цієї землі. Значення фразеологізму «Гордіїв вузол» або «розрубити Гордіїв вузол» означає вирішити важке, заплутане завдання простим, нерідко силовим шляхом, подолання важких перешкод. Ахіллесова п'ята. Ахіллес – улюблений герой безлічі легенд стародавньої Греції. Це непереможна, відважна людина, яку не брали ніякі ворожі сили. Тоді до чого тут його п'ята, якщо він був непереможним і відважним? Легенда розповідає, що мати Ахіллеса, Фетида, бажаючи зробити сина невразливим, занурила хлопчика у води священної ріки Стікс. Але занурюючи, вона тримала його за п'яту, і п'ята виявилася незахищеною. В одному з боїв Паріс, противник Ахіллеса, пустив йому стрілу в п'яту і вбив його. Всіляк, всіляке слабке, вразливе місце людини називають Ахіллесовою п'ятою. Сізіфова праця. У поемі Гомера «Одіссей» розповідається про корінфського царя Сізіфа, що за образу богів був засуджений Зевсом на тяжку кару. Він мусив викочувати на високу гору камінь, який, досягши вершини, щоразу скочувався вниз. Зазвичай про Сізіфову працю говорять, коли йдеться про довгу, безглузду і безрезультатну роботу в муках. Наступний фразеологізм – «Троянський кінь». Давньогрецькі міфи розповідають, що після викрадення Парісом прекрасної Єлени розпочалася Троянська війна. Греки тримали Трою в облозі дев'ять років. Здавалося, що війні не буде кінця. Одіссей запропонував узяти Трою хитрістю. Збудували величезного дерев'яного коня, усередині якого сховалася частина грецьких воїнів, і лишила його перед стінами Трої. Решта воїнів відступила. Цікаві троянці забрали коня в місто. Троя вперше після облоги спала мирним сном. Грецькі воїни, що були всередині коня, перебили вартових і відчинили ворота. Грецьке військо вдерлося до міста і вщент зруйнувало Трою. Троянська війна закінчується перемогою греків. Отже, троянський кінь, цей вислів означає хитрий таємний задум, підступний подарунок, який несе згубу тому, хто його отримує.
Авгієві стайні. Авгієві стайні – це п'ятий подвиг Геракла. Авгієві стайні в грецькій міфології – це обора царя Еліди Авгія, що мав багато худоби і не чистив обори від гною тридцять років. Геракл очистив Авгієву обору за один день, пустивши через неї воду двох рік – Алфею і Пенею. У переносному розумінні вираз Авгієві стайні означає надзвичайно забруднене місце, велике безладдя або вкрай занедбані заплутані справи. Наступний фразеологізм – Аріаднина нитка. Походження вислову «нитка Аріадни» фразема походить від імені прекрасної царівни, доньки критського царя Міноса. За давньогрецьким міфом Аріадні сподобався Тесей, який був одним із тих, кого хотіли віддати у жертву жорсткі повтори, потвори з тілом людини і головою бика Мінотаврові. Жителі Афін віддавали йому сімох юнаків і сімох дівчат кожні дев'ять років. Мінотавр жив на острові Крит у лабіринті, де було дуже легко заблукати. Аріадна дала Тесеєві клубок ниток і гострий меч. За допомогою меча хлопцеві вдалося побороти Мінотавра в лабіринті, а нитка Аріадни допомогла Тесеєві знайти з лабіринту вихід. Від цього походить фразеологізм «нитка Аріадни», який означає щось таке, що допомагає знайти вихід із скрутного становища, порятунок. Наступний фразеологізм – Геркулесова сила. Геркулес – це син Зевса та земної жінки Алкмени. Він мусив служити і підкорятися Еврісфею. Коли Геркулес, Геркулес виріс, то повинен був здійснити дванадцять подвигів, а вже потім стати вільним. Кожен із цих подвигів вимагав нелюдської сили. І з цього пішло значення фразеологізму надлюдська, надзвичайна сила. Фразеологізм Геростратова слава походить від імені грека, який дуже хотів стати відомим. Хтось стає знаменитим завдяки тому, що є найкращим у певній справі, а от Герострат нічим особливо не виділявся. Тому вирішив спалити прекрасний і величезний храм Артеміди, одне із чудес світу. Так Герострат хотів зажити слави й увічнити своє ім'я.
Суд виніс палієві смертний вирок і заборонив жителям міста навіть згадувати ім'я Герострата, щоб назавжди стерти пам'ять про злочинця. Але один грецький історик порушив заборону, тому всі наступні покоління пам'ятають про Герострата і вживають його ім'я щодо людей, які прославилися поганими руйнівними діями, здобули ганебну славу. Фразеологізм «бочка данаїд», що вживається у значенні марна, нескінченна праця, пов'язане з міфом про дочок Даная Данаїд, які були покарані за вбивство своїх чоловіків наповнюванням бездонної бочки Піфоса. Езопова мова. Фразеологізм «езопівська мова» виник завдяки давньогрецькому байкарю Езопу. Езоп був рабом і складав байки, у яких висміював людські пороки, переважно панівної касти. Але якби він робив це прямо і відкрито, то явно поплатився б за свої вільнодумні оповідання. Ось він і йшов на хитрість. Героями його байок були тварини, але це була не лише видима поверхня творів. А ось прихована частина полягала в тому, що ці тварини і їхні вчинки легко асоціювалися з людьми і їхніми пороками. Прототипом байок Езопа, які були легко впізнавані, залишалося тільки мовчки скрипіти зубами, адже вони не побіжать доводити і визнавати, що ці оповідання про них. Значення фразеологізму «езопівська мова» або «езопова мова» називають розмову чи розповідь, повну натяків, замовчування і алегорій, що завуалізовують думки, які з якихось причин не можу, не можна висловити прямо. Найчасті, найчастіше це пов'язано з цензурою. Еолова арфа. Походження вислову «еолова арфа» у давньогрецькій міфології. Еол – повелитель вітрів. У переносному значенні вітер. З ім'ям повелителя вітрів пов'язаний інстру... вислів «еолова арфа» – інструмент, який встановлювали на дахах будинків та в інших доступних для вітру місцях. Струни арфи реагували на подихи вітру і продовжували мелодію. Під час слабких подихів вітрі, вітрів звучання еолової арфи було легке й ніжне, а при поривах різке й гучне. Тож тепер вислів «еолова арфа» буде вам більш зрозумілий. Так називають дуже чутливу, вразливу людину, адже душа такої людини відгукується на всі життєві події.
Канути в лету. Канути в лету – походження фразеологізму. Лета – це річка забуття в Аїді. Коли померлий пив з Лети воду, його душа забувала все, що пережила і бачила на землі. Звідси постав вислів канути в лету, тобто піти в небуття, зникнути назавжди. Наступний фразеологізм між Сцилою й Харибдою. У давньогрецькій міфології два чудовиська, що жили по обидва боки вузької морської протоки між Італією і Сицилією, і губили мореплавців, що наважилися там перепливти. Сціла мала шість голів, хапала з корабля веслярів, а Харибда всмоктувала в себе воду на величезній відстані, поглинала разом з нею корабель. Із Сцилою і Харибдою означає безвихідне, скрутне становище, коли небезпека або неприємність загрожує з обох боків, що означає наражатися на небезпеку з обох сторін. Скринька Пандори. За давньогрецькою мітологією, Пандора, дружина Епіметея, молодшого брата Прометея, дізналася від свого чоловіка, що в їхній оселі є скринька, якої в жодному разі не можна відчиняти. Якщо порушити заборону, то на увесь світ і всіх його мешканців чекають незліченні біди. Улігши цікавості, вона все-таки ж зняла накривку скриньки, і на людей, як стій, упала всілякі лиха. І коли Пандора її зачинила, то на її дні з волі Зевса залишилася лише надія. Значення фразеологізму означає вмістилище зла, лиховісний дар. Наступний фразеологізм Прокрустове ложе. У давньогрецькій міфології ліжко розбійника Прокруста, на яке той укладав своїх жертв. Найчастіше це були мандрівники, тим, кому ліжко було задовге. Прокруст витягував ноги, кому закоротке обрізав. У переносному вживанні вислів означає мірку, формальний шаблон, під який штучно підганяють реальне життя, факти та явища, творчість, ідеї тощо. Танталові муки. Тантал – син Зевса й німфи Плуто, лідський або фрігійський цар. За міфами, Тантал був улюбленцем богів, бешкетував з ними на Олімпі. Коли він залишився та образив богів, ті скинули його в Аїд. За іншою версією, боги тяжко покарали Тантала за те, що він розголосив таємниці Зевса, викрав нектар й амброзію, та начастував ними людей. Бажаючи переконатися, чи боги всезнавці, нагодував їх м'ясом з ноги свого сина Пелопа. Заховав золотого собаку, якого Пантелей викрав із храму Зевса. На тому світі Тантал, стоячи по шию в воді, не міг утамувати спраги, бо коли він нахилявся, щоб напитися, вода відступала. Над ним на гілках рясніли стиглі плоди, але він не міг їх дістати. Танталові муки означає страждання, яких зазнає людина від усвідомлення близькості бажаної мети і неможливості її досягти. І останній фразеологізм – яблуко розбрату. На весіллі Палея та Фетіди богиня Ерида не була запрошена, тому задля помсти підкинула туди золоте яблуко з надписом «Найпрекрасніший». Богині Гера, Афіна і Афродіта, що були там, почали сперечатися між собою, кому належить яблуко. Оскільки кожна вважала найпрекраснішою себе, Зевс відмовився розсудити богинь. Натомість доручив винести рішення смертному Парісу. Паріс розважався з тим, що влаштовував бої биків, і його бики постійно перемагали. Він пообіцяв одягнути на чужого бика, який зможе перемогти його власну золоту корону. Бог Арес задля жарту перетворився на бика і переміг. Паріс дотримався свого і, прикра... і прикрасив переможця короною. Саме за його чесність Зевс обрав цього юнака розсудити богинь. богинь. Кожна пообіцяла за оголошення найпрекраснішою її велику винагороду. Гера пообіцяла зробити Паріса володарем всієї Азії та наймогутнішою людиною з усіх, що жила на той час. Афіна запропонувала давати перемоги в усіх битвах, наділити Паріса найбільшим багатством, красою й мудрістю. Афродіта ж – кохання найпрекраснішої смертної жінки Єлени. Паріс присудив яблуко саме Афродіті. Як наслідок, Гера й Афіна замислили помститися, знищивши батьківщину Паріса – Трою, що зрештою почало Троянську війну. І отже, значення фразеологізму «яблуко розбрату» означає предмет суперечок, причина ворогу. Став уподобайки та підписуйся на канал.